Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч сімдесят одну гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста сімдесят четвертий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять вісім, тридцять три, сорок шість, два, двадцять сім, сорок чотири. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі сімсот двадцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста вісімдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, чотирнадцять, п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят п'ять, сорок шість, сімдесят шість, сімдесят дев'ять, тридцять сім, тридцять, шістдесят, вісімдесят, дванадцять, п'ять, один, двадцять вісім, чотири, сімдесят вісім, двадцять два, вісімнадцять, п'ятдесят два, двадцять один, дев'ять, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, шість, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, шість, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!